Я хочу просто глядачам показати картинку, картинку, на яку хотів би почути твою реакцію. Отже, картинка висот – це глядачам просто Суми і Суджа, бачите. Тобто сьогодні, якщо говорити про напрямок Суджі, то цим напрямку йдуть війська, спускаючись з гори вниз, бо Суджа фактично в ямі. Ну, якщо ми говоримо за Суджу зараз, я не буду там далі. Але що мене зацікавило? Мене зацікавила ось ця картинка, а ця картинка – карта железних дорог е, всія Росії. І отам синеньким кружочком, якщо ви бачите, обведена Суджа. Це фактично логістична така е, рокадна е, залізна дорога. Рокадна, тому що вона, ну, у нас фактично вздовж кордону з Україною йде. І ми її фактично, е, куряни, перепрошую, блін, <laughs> куряни її фактично перебили. І зараз залишається ще одна дорога на Білгородщину, е, яка йде безпосередньо з Курська. Я думаю, що, можливо, якісь Білгородщині, е, білгородці е, пошкоджать і, і ту залізну колію, і фактично північне угрупування російських військ буде в логістичному контексті, а зараз це війна логістик, дуже сильно підірване. Це зразу поставить під загрозу всі їхні намагання біля Вовчанська на Харківщині і так далі. Тому от ми, звичайно, можемо очікувати стурбованих білгородців, які можуть пошкодити саме колію Курск-Білгород. Ну, я так би дивився би на цю історію.
Більше того, я, я не виключаю, більше того, я і прогнозую подібний характер розвитку подій. А дивися, в чому ще Суджа унікальна. Це фактично перехрестя доріг. Веде на, по, по декількох напрямках автомобільні рокадні дороги. Це на Львове, відповідно, Коренева. І, і контроль за Суджею дає можливість від, е, просування як в один напрямок, так і в другий напрямок. Тому унікальність цього населеного пункту і, відповідно, тактику, яку обрали народне ополчення Курської Народної Республіки, вона досить, ну, виглядає досить цікаво. І головне, населений пункт, який дає можливість вести активний характер бойових дій, мовиться про активну оборону. Тобто це вже не Вовчанськ, це те, що бойові дії безпосередньо, якщо і будуть штурмувати місто, то це російське місто. І в цьому основна відмінність цих рей, ну, скажімо так, цієї операції народного ополчення від попередніх операцій ер де ка та Легіону, які і не намагалися закріпитися на територіях. Те, що наразі відбувається в російських пабліках, це істерика з приводу того, що народне ополчення Курської Народної Республіки активно зводить інженерно-фортифікаційні споруди і, відповідно, відновлює ті дві лінії оборони російських військ, які вдалося їм захопити. А це свідчить про те, що захоплена територія, а її, до речі, захопили Глибина просунення до п'ятнадцяти кілометрів, ширина фронту дванадцять кілометрів. І тут основне, братику, що ми маємо розуміти, що, виявляється, повсталі куряни більш ефективні, ніж літній наступ Збройних сил України, бо та площа, на яка наразі контролюється, вдвічі перевищує по своїй, по своїх розмірах деокуповані території України. Прошу.
Так, я тут хочу зауважити, що дуже гарно, що ці повсталі куряни не розтранділи наліво і направо плани їхніх міроприємств. А я хочу для всіх нагадати, навіть із заяви, заяви Офісу Єрмака, що росіяни нібито ще за півтора місяця знали напрямок основного удару, який планували Збройні Сили України в районі, значить, нашого, ну, Запорізької області і так далі.
Право.
А також знали про наші плани і на Херсонському напрямку, тому фактично і рванули Каховську ГЕС з метою роз, скажімо так, розбалансувати ці два удари, які мали би бути, по ідеї, одномоментними. Ну, я так собі так це малюю, як, так би мовити, піхотний комбат, скажімо так, по-простому.
Так.
Також хочу наголосити, що честі заради не було витоку інформації на цей раз, і ми бачимо нормальну роботу тих патріотичних сил на території Курської області.
Так.
От, я думаю, що ми дізнаємося номера тих бригад, тих цих веселих десантників і так далі. Друже, в підтвердження наших слів я би хотів би показати невеличких декілька сюжетиків, щоб ми вже далі продовжили цю дискусію. Отже, це вже не про Суджу, а про Курськ.
Добре.
Що відбувається в напрямку до Курська їде автомобіль, а йому назустріч, друзі, дивіться, будь ласка. А тому автомобілю назустріч колони, колони мешканців Російської Федерації, які не хочуть більше жити в Курщині. От вони от вже не хочуть, бачите, так? Тобто це, оце просто, щоб ви були наглядно це побачили. Але мене зацікавило ще одне відео. Е, є нічне, є денні зйомки цього відео. Денні зйомки – це наслідки роботи по колоні російських окупантів. Е, звичайно, ми не можемо в Ютубі їх показати, вони є в Телеграмі, там транспортні засоби загружені хорошими росіянами. От. Е, а це от показують прелюдію до того денного відео. Це як палає, от горить, палає, і мені так подобається, коли всі бігають, мітушаться, а воно палає.
Стреляют. Стреляет? Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
От, поворачуйте, от правильно кажуть, поворачуйте нахрен, нема чого туди лазити.
Ясно. Боеприпасы горят.
Ну, це таке дуже непогане відео, я теж хотів поділитися. Але що мене вразило в контексті провалу російської пропаганди, бо вони фактично не готові були до цього, не було методичок.
Працювала пропаганда російська розрознено, вони до сих пір навіть не знають, як коментувати. І що ми бачимо? І ми бачимо, що на кінець-то до декого починає доходити. Будь ласка, ще один сюжет, і ми з тобою тоді далі продовжимо.
Под обстрелами. Бежали среди Владимирович. Мы жители. Уважаемый Владимир Владимирович, мы жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района. Обращаемся к вам. шестого числа на нашу землю зашел, зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земля, земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам, мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней.
Ну, <laughs> коротше кажучи, мы помогали нашей армии с первых дней, наши мужья дохнут на Донбассе, а вы, Владимир Владимирович, помогите нам. Я от тільки кажу, що вони ще не на коленях. Обично до царя, коли челобітною пишуть, то треба ще ж на кол...
Челобітною, так.
на коленях треба ще стати і так далі. Ну, це все є знакові речі, але я би хотів би ще звернути увагу, що вперше, вперше росіяни використали «Іскандер» по своїм мирним громадянам, фактично по території Росії. Далі, я би хотів би звернути увагу, що саме під час цієї операції, і тут вже з приводу технологій, вперше вже два гелікоптери в повітрі були підбиті за допомогою еф пі ві-дронів. Тому, шановна громада, донатьте на зе ес у, допомагайте зе ес у, бо всі ви допомагаєте не тільки зе ес у, але мешканцям Курщини в тому числі. Ну, от такі от ролики я от вивів, і знаю, що зараз вперше трьохтонні фаби десь там падають, і, будь ласка, ти про це трішечки розкажи, для того, щоб глядачі зрозуміли, про що тут Лапін натякає.
Дивися, давай по цій, по цих відео, що ти оприлюднив. Вже сьомого числа, сьомого серпня, уряд країни-окупанта був змушений прийняти рішення про виділення один і вісім мільярдів рублів, сума немаленька, на проведення евакуаційних заходів з Курської області. А наразі продовжується просування повсталих курян. Тобто ця сума буде зростати. Це вже позитив, погодься. Якщо змушені виділяти подібні гроші з російського бюджету, то це військово-політична інформаційна поразка російського диктатора особиста і російської армії в тому числі.
Плани створити санітарну зону на території України в Сумській і Харківській області вдарили бумерангом по самій Російській Федерації. Наразі мовиться про створення санітарної зони вже безпосередньо на території самої Російської Федерації. Це перше. З приводу оцих челобітних царю. Це називається «За що боролись, на то і напоролись». Володимир Володимирович, а тепер рятуйте. Тепер з приводу подальших відео розбитої колони. По розбитій колоні повсталі куряни, наскільки я так зрозумів, відпрацювали хаймарсами. Де вони їх взяли, холера його знає, але менше з тим, удар був настільки ефективний, що п'ятнадцять вантажівок, які, до речі, це поповнення йшло, це перекидали оперативні резерви.
Так.
Тобто вони не порожні і не, це, знаєш, не, не, не легка прогулянка. Оте денне відео, яке ти не показав, яке заблюрене, воно чітко дає зрозуміти кількість втрат російських окупантів. І тут варто відзначити, знов-таки, високу поінформованість повсталого народу. І щодо шляхів пересування оперативних резервів, і, відповідно, оперативного реагування на подальші можливі дії з боку, відповідно, Збройних сил Російської Федерації. Третє, з приводу ФАБ три тисячі, а отут найбільш цікаво. Виявляється, оця вся чавунина впала на голови білгородчан. І мовиться про те, я тобі навіть мовою оригіналу зацитую, пять авиационных боеприпасов различной мощности обнаружены только за два дня в Белгородской области. Среди них трехтонный ФАБ три тисячі. І ну і далі. Перший боєприпас ФАБ півтора тисячі знайшли біля села Крутий Лог Білгородської області. За два дні авіабомби, дві авіабомби ФАБ п'ятсот були знайдені в Шебекінському міському окрузі, ще одна знов недалік від Крутого Логу. А вже за день в шести кілометрах від селища Маслова пристань знайшли ФАБ три тисячі. Ніфіга собі. Уяви собі.
Я зараз покажу, зараз покажу нашим глядачам.
Я...
Ну, по-перше, істерія російських пабліків. Вот, будь ласка, тут їхній телеграм-канал. Пять авиационных боеприпасов различной мощности обнаружены за два дня в Белгородской области. Среди них трехтонный ФАБ три тисячі. Це раз. Але це ще не все. Я ще й відео маю. Ти, от те, що ти мені пересилав, я показую нашим глядачам.
А, вот так вот только что людям прилетело. Слава богу, никто не погиб.
Ну, тобто ми бачимо ці речі, які говорять про те, що росіяни, в принципі, можуть бомбардувати свою територію фабами. Тим більше, я пригадав перші відео Курщини, коли російські Су двадцять п'ять працювали, а ці літаки якраз таки відрізняють, ну, відмічають, відмічені тим, що вони якраз і займаються так званими ковровими бомбардуваннями. Отже, для росіян, в принципі, свою територію чи чужу, їм немає ніякої різниці.
Немає, так.
Так, будь ласка, друже, продовжуй.
Але головне, братику, те, що ми маємо зауважити, ми з тобою, власне, займаємося спростуванням російських фейків про те, що українська сторона наносить бомбові удари по території Білгородщини. Правильно, цим мали би займатися Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, при Мінкульті. Але цього не відбувається, тому, шановна поглядацька аудиторія, донатьте на канал Ігоря Лапіна і допомагайте в інформаційній боротьбі з російськими фейками. Хтось має цим займатися.
Але, але верди, але вер, але верди, <laughs> як кажуть у нас в народі, також я вас закликаю донатити і допомагати нашому побратиму Дмитру Снєгирьову в його нелегкій роботі і в його боротьбі з недугом.
Прошу.
В описі до цього відео, друзі, буде все. І Монобанк, і PayPal, і ПУМБ Дмитра Снєгирьова. Тому, друже, так, будь ласка, продовжуй.
Братику, ну і дивися, я з твого дозволу буквально дві фрази з приводу Курської АЕС. Знов таки, я відслідковував цю ситуацію, щоб ми закінчили цю історію, зрозуміло, чому ми з тобою, власне, привернули до неї увагу. Що за два тижні до того, як повсталі куряни почали активно просуватися вглиб російської території, російські пабліки, і причому не тільки пабліки, але на найвищому офіційному рівні, в тому числі і російський диктатор, заявив про те, що є загроза техногенних катастроф як на Курській АЕС, так і, відповідно, Запорізькій АЕС. І мовилося про нанесення ударів по Курській АЕС начебто безпілотниками української сторони, а Запорізька АЕС – це невибірковий вогонь. І тоді російський диктатор заявив про те, що Захід, на жаль, не звертає уваги, але ми докладемо максимум зусиль, щоб, відповідно, ця тема, як то кажуть, заграла новими фарбами. Тому я звертаюся до так званих воєнних спеціалістів, я перейшов навіть на російську, бо працюють на Росію, закрийте рота з приводу Курської АЕС і її обміну на Запорізьку АЕС. Бо, на моє глибоке переконання, подібними заявами має займатися Служба безпеки України, щоб ви не створювали інформаційну картинку для російських ЗМІ і російських пабліків щодо подальшої дискредитації України на міжнародній арені.
Так, друзі, я тут ще заради доповнення хочу звернутися до наших громадян. Ви знаєте, я розумію, що ненависть і недовіра, скажімо так, ні, не, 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 недовіра до Офісу Єрмака дуже велика.
Недовіра.
Але про- продукувати ці тези в контексті тому, що це якийсь нібито договорняк обміну атомками, ну це дуже фігова історія. Цього не можна робити. Я ще раз кажу, я не прихильник теорії змов, але чомусь останнім часом і звичайні люди от лізуть в цю історію, якраз таки підігруючи цій пропаганді, що нібито там Зеленський вже домовився про щось з Путіним, і вже вони там вже все порішали, друзі.
Давайте будемо чесними, попри критику, не треба переходити межі, бо є межі критики, які, скажімо так, ну, здоровий глузд має все-таки все рівно бути. Тому я тобі дякую дуже, що ти цю тезу також, як то кажуть, підтримав.
Ні. Так, тобто, то, тобто основне, не грайте на млин росіян. Основна теза, якщо вони просувають цю версію, вони її просувають для чогось. Інше питання, чому ця версія активно поширюється в українські ЗМІ. І те саме з приводу Судженської газорозподільчої станції. Ми вже закриємо цю тему. Газ йде і далі. Як ти слушно зауважив, на жаль, жодних, е- скажімо, пересторог щодо постачання в Європу немає. Інше питання, чому немає? Тут ми можемо і сказати, багато версій висувати, але знов-таки. Але ти знаєш, по великому рахунку, ну, якщо би українська сторона хотіла би перекрити, відповідно, ну, спровокувати момент непостачання газу Європи, ми це могли би зробити і на власній території, правильно? Без проведення відповідних бойових дій е- і не використовуючи курян повсталих в моменті захоплення Судженської е- газорозподільчої станції.
Звичайно.
Знов, от, і брате, вибач, і коли вчора з'являється повідомлення вже в західних ЗМІ, Reuters говорить про те, що росіяни можуть скористатися цим моментом, щоб вдатися до газового шантажу, моментом захоплення Судженської газорозподільчої станції, відповідно тих тез, які лунають.
Так, я ж...
З приводу міна прилетить. До речі, це поширюють хороші русські, непогані білоруси в українських етерах. А ми не здивуємося, якщо якась міна або снаряд прилетить, і все. І тепер газ не піде в Європу. Мене вкурлює реальна присутність хороших русських. Ну це вже межа. Коли відверто відпрацьовують методички, а всі сидять, ой, дивися, це ж опозиція російська висловила своє бачення з цього приводу. Хрен його.
Так, друже, я з тобою, я з тобою повністю погоджуюсь. Тим більше в контексті цієї теми ще хочу нагадати глядачам, що лише недавно було введено санкції ер ен бе о і зупинено транзит тої ж самої нафти, наприклад, до Угорщини. Отже, війна йде вже в нас, якщо брати там, ну не просто там з чотирнадцятого року, а активна її фаза з двадцять другого року, і лише зараз ми вводимо ці санкції і зупиняємо цей транзит. Тобто ви зрозумієте, питання геополітики і геоекономіки, воно стоїть трошки в іншій площині від сьогоднішнього слова «велика війна». І ми, звичайно, можемо з вами дуже сильно, скажімо так, возмущатися, та, що от нафта йшла в Угорщину з Росії.
І росіяни на цьому заробляють кошти. Я хочу сказати, і ми на цьому, на транзиті заробляємо кошти.
Так, так.
От, і от бабло побіждає зло. Для мене це, як для військового, є неприйнятним. Я не виправдовую ці речі. Але ми можемо, звичайно, все повзривати і нічого нікуди не поди-, і не піде. Але тоді давайте подумаємо, а як же ж з західною допомогою нам, українцям, в контексті зброї, фінансування нашої економіки і так далі. Тому це все, скажімо так, не на рівні звичайних обивателів. Є люди, які вміють прораховувати глобально ці речі. І на сьогоднішній день, якщо вже стало Україні невигідно, конкретно невигідно, і Європа вже диверсифікувала для себе поставки нафти, то ми це рішення і прийняли, і, в принципі, Угорщину в цьому вереску в Європі не сильно і підтримує. От і все.
Абсолютно.
Тому давайте ми тут от кажу, де зрада, там зрада, а де от ми, може, всього не знаємо, то так і будемо казати, що тут ми не знаємо. Моя позиція – взірвати, <laughs> але, але я багато що не знаю.